Шалом тимчасові! Сьогодні до вашої уваги чергова поетична гойдалка або метафоричні американські горки. Тож пристібнули паски і поїхали. Каяття постамент, Боже прощення, пам'ятник. Почни композицію. Горе концерт, об струни війни, медіатор серця стерся. Дякую, Боже, в соняхах втіхи, поля сподівань. А у війни таки кровоголізм і цирозу з білкою від нього не буде. Від століття до століття п'є на брудершафт з ненавистю, імперськістю, релігією та іншими суками не захлинеться ніяк. В серці бурульки, в душі завірюха, мрії померзли, з останніх сил повзу до ватри Тори. Коханка морозу в душі ожеледиця, мрії зламала, сонця любови чекає небо. Прийняттям напою, нагодую любов'ю, лишень довірся, очі Господні в душі пірнають, лікують прийняттям Дніпровського неба розпороте брюхо закидало місто кишками хмар захід сонця. Ну і наостанок жменька каламбурів афоризмів. Страшенно люблю ці жанри.
Вперед. Похорони небесної кулі. Просрав життя у стилі по рок-н-рол. Так і не прожив життя у стилі про рок-н-рол. Юрматір рідна, горе лігія, звіруюча людина. Я подумаю, сказав дурень, і стало неспокійно на душі. Я подумаю, промовив деспот, і стало неспокійно на душі. Кровотворчість завше в тренді. Каїнаціоналізм. Мудрецидивіст. Перше бидло на селі. Прізвище українського понтовіли. Брендюк. Поет Дурдомський. У видавництві «Шизофренія» вийшла повна збірка творів поета Дурдомського. Смерть панацея від усіх хвороб. Соціопат ріот. Психопат ріотизм. Цирква московського психопат ріархату. Чувайся. Перпетуум мобілізація. Не переймайтесь, ми вас не посадимо, а зразу покладемо в домовину. Причина розлучення: не зійшлись тарганами. Людство, яке ж ти перенаселене бидлом! Бережи себе і свого ангела-хранителя. Дай йому хоч трохи відпочити. Ниви гніву. Боти скорботи. Кольорове і метафоричне дякусечки всім за творчу, глибочезну і осмислену увагу. Дуже ціную. Я на своєму каналі збираю, колекціоную глибокомислячих, тонко відчуваючих і оголено нервних людей. Мені дуже приємно, що ми разом мислимо, рефлексуємо, сумніваємось, кричимо, молимось Богу. Обіймаю вас молитвами свого Дніпро серця, ряснесеньких благословень. Таки підписуйтесь на мій канал. До наступних обіймів. Все буде світанок. Амінь.